П'ятниця, 12 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Миколою Лядецьким. У перші дні повномасштабної війни чоловік добровольцем відправився захищати Україну. Служив у складі 19-го окремого стрілецького батальйону. Загинув 7 травня. Він намагався забрати з позицій тіло побратима Миколі Лядецькому навіки 42. Поховали героя на Алеї Слави.
Він працював в рекламі. Хороша була людина. Він дуже правильний був. Настільки от чесна людина, правдива. Ну, завжди поможе, прийде на допомогу. В нього мотивація, ну, захищати Україну, все. Захищати родину. Вони пішли з товаришем ще одним воювати з перших днів. Володя звати. Володя загинув першим. Десь там на позиції, де вони були, Луганська область. А Коля, як кажуть, що пішов витягувати тіло і теж загинув.
Він по всій Україні сім'ю возив, хотів показати всі куточки, що в нас є самого найкращого. І з перших днів пішов. Він настільки патріот. У нього дружина і два сини, старший Коля теж і менший Вова.
Дуже добра людина був, дуже добрий. На другий день він був вже, він пішов на місяць на підготовку. І через місяць він вже був під Харковом. І саме в ці гарячі дні.
Добрий, відзичливий, компанійський хлопець. Ну, він завжди щирий був. Отакі люди дуже ціняться. Він що думав, те й казав. І це відверто було і чесно.
В останню путь сьогодні провели і молодшого лейтенанта Василя Ільєва. Він загинув 3 травня. Слава героям і вічна пам'ять. У першому кварталі бюджет Хмельницької громади перевиконано майже на 135 мільйонів гривень. Про це відзвітували фінансисти під час чергового засідання виконкому. За 4 місяці до скарбниці надійшло 1 мільярд 176 мільйонів гривень. Витратили за цей період понад 887 мільйонів.
Слід відмітити, що по видатковій частині в нас за перший квартал не було <clears throat> ніяких, скажімо, проблем по захищених статтях. Своєчасно була виплачена заробітна плата, захищені статті. Разом з тим зросла у нас кредиторська заборгованість, яка склала 9,6 мільйона гривень за перший квартал. І ми мали понад майже 6 мільйонів на початку, скажімо, 2023 року. Тобто був позитивний приріст.
Маємо перевиконання дохідної частини, хороше перевиконання, за що дякую нашим платникам податків. Отже, ми маємо ресурс подальший для коригування нашого бюджету, внесення змін знову ж таки в бюджет 23 і виділення коштів для наших військових, силових структур, підтримку родин загиблих на потреби нашого міського господарства.
Тренінг із працевлаштування автостопом по кар'єрі відбувся у Центральній публічній бібліотеці. Працівники книгозбірні та студенти ВПУ номер 11 говорили про те, як скласти резюме, мотиваційний лист та підготуватися до співбесіди. Захід відбувся в рамках проєкту «Вільнохаб працевлаштування», який у бібліотеці триватиме протягом 6 місяців.
Проект «Вільнохаб працевлаштування» – це продовження проекту «Вільнохаб», який працював протягом 2022 року в нашій бібліотеці, де ми працювали з внутрішньо переміщеними особами, саме з дітьми і молоддю. І проект працевлаштування вже в 2000 «Вільнохаб» переформатувався і обрав такий новий вектор, який зараз дуже актуальний для молоді – це «Вільнохаб працевлаштування». Власне, проект реалізується за програмою «Мріємо та діємо» за фінансової підтримки USAID в Україні і Радою наукових досліджень та обмінів IREX в Україні. Проект працює протягом 6 місяців і запрошуємо молодь. Кожного місяця ми проводимо 2 рази на місяць, ми проводимо такі тренінги і надаємо паралельно ще надаємо індивідуальні консультації. В рамках цього проекту ми отримали техніку і організували такий куточок працевлаштування, де людина може персонально сісти і попрацювати.
10 велопатрульних виїхали сьогодні на вулиці Хмельницького. Це 5 екіпажів. Поліцейські на двоколісних їздитимуть містом та будуть стежити за правопорядком у громадських місцях до осені. Зони їхньої роботи – парки, сквери та пішохідні доріжки. Цьогоріч за кошти з бюджету громади для них придбали нові велосипеди. Вартість обновки – 150 тисяч гривень.
Основна задача – це їх присутність і профілактика правопорушень в громадських місцях, місцях постійного перебування і відпочинку наших громадян. Є екіпаж, який працює безпосередньо в парку Чекмана, є екіпаж, який працює в дендропарку, є екіпаж, який обслуговує територію міського пляжу сквера імені Бандери.
Є два екіпажі, які працюють по вулиці Проскурівській, обслуговують парк Шевченка, парк Франка.
Найбільше правопорушення це, звичайно, ну, це ми дуже те, що водії не можуть зрозуміти, як їх велопатруль зупиняє. Вони привикли, що бачать пішо, вони можуть, навіть є такі випадки, коли вони втікають. Але патрулі такі універсальні, що, знову ж таки, ми можемо догнати та зупинити. І, звичайно, це у нас після порушення ПДР, це у нас іде порушення громадського порядку та безпеки, це куріння та вживання алкогольного напою та перебування в стані алкогольного сп'яніння.
У суботу та неділю Хмельницький прийматиме чемпіонат України з триатлону. Через це у середмісті буде обмежено рух транспорту, повідомляють у патрульній поліції. Йдеться про дві вулиці – Степана Бандери та Озерну. У суботу рух буде обмежено з 8 до 11:30, у неділю з 8 до 12:30. Водіїв просять спланувати свої маршрути, аби не стояти у заторах. Хмельницький переміг у конкурсі кращих історій незламності. Із понад 200 заявок у номінації «Згуртованість» відзначили нашу міську раду та благодійний фонд «Волонтери Поділля» за проєкт «Волонтерська пошта», повідомив міський голова Олександр Симчишин. Волонтерська пошта робить доставку посилок нашим воїнам в ті населені пункти Сходу та Півдня України, де через бойові дії не працюють відділення Укрпошти чи Нової пошти. До проєкту, який стартував на другий день повномасштабного російського вторгнення, залучено понад 50 осіб. Конкурс історії незламності відбувся в рамках меморандуму про співпрацю, укладеного Асоціацією міст України та Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи. Мистецтво прискорить перемогу. Саме таку назву отримала 95-та персональна виставка відомої хмельницької майстрині Ніни Гончарук. В експозицію увійшло понад 50 картин, створених в оригінальній техніці багатошарової об'ємної вишивки. Художниця презентувала свої роботи сьогодні у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті.
Стільки років працювала над своїми роботами і думаю, зараз людям так важко. І я би хотіла, щоб мої картини зігріли комусь душу. І я, до речі, вишила вже 320 картин. І, можна сказати, це протягом 30 років. Вишиваю саме з дитинства і вишивала спочатку одяг, а потім це переключилося на картини, тому що картини – це вічне, як кажуть, мистецтво. Це не моя заслуга, це просто от мені таке приходить з Божою допомогою. Я бачу сюжети, я сама, як сказати, і сюжети вигадую, і Техніку. В основу у мене стебловий шов лягає, гладь, французький вузлик, рококо. Інколи використовую набивну голку. Ну і, в принципі, розумієте, я вишиваю багато шарів.
Хмельничан та гостей міста запрошують на концерт класичної музики. Виступатимуть учні та викладачі музичної школи номер 1 імені Миколи Мозгового. Приурочили концерт Дню Європи. Він стартує за годину о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому вечірньому випуску. Він о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках каналу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!